Привіт усім! Щоденно польська страж гранічна фіксує атаки мігрантів, іноземців, які хочуть потрапити як законно, так і незаконно на територію Польщі. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Вас попрошу поставити лайк, зробити репост і, звичайно, підписатися на цей канал, якщо ви не підписані. Не забувайте ставити лайки, це дуже допомагає просувати відео. Як ви щойно побачили на відео, іноземці з білоруської сторони кидають в прикордонників будь-чим. Цегла, бруківка, невідомо які предмети, дерев'яні якісь предмети, що-небудь, що попадає під руки або що їм підвозять.
Дурбелики.
Як коментує Страж Гранічна, що білоруські служби підвозять як мігрантів, так і різного роду предмети, якими вони кидаються в прикордонників, в військових, які стоять на цій території. Щоденно це відбувається, вони це фіксують як на фото, так і на відео, і вже неодноразово потрапляли в прикордонників, і прикордонники були травмовані. Такі провокації відбуваються щоденно, щоб дестабілізувати ситуацію на цьому проміжку кордону між Польщею та Білоруссю. Але наскільки це буде далі, які ці провокації будуть далі, невідомо. Поки що вони такого плану. Кидають будь-чим, пробують якимось чином перелізти, перекинути щось, проповзти, переїхати, підкопати. Ну, різні видумують способи, як їм потрапити на польську сторону. Щоденно 100, 150, 200 людей вони затримують, перешкоджають в нелегальному перетині кордону. І це весь час наростає, наростає, наростає. Кому це вигідно? Та звичайно, що Білорусі і Росії, для того, щоб якимось чином стимулювати ту сторону, тобто Польщу, щось зробити, щоб вони зі своєї сторони сказали: о, Польща перша почала, о, Польща атакує Білорусь, о, Польща і НАТО в цілому хоче завоювати частину Білорусі, хоче першою напасти або напало вже. Тобто, ну, різні, ви знаєте, що з тої сторони, за поребриком вони видумують казки щоденно, і то такі го-го, що треба ще пошукати. Друзі, діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на канал і, звичайно, лайкайте та робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.